Усім привіт, друзі!
Всім привіт! Сьогодні ми будемо з Максимом грати у хованки.
Так. До речі, якщо ви хочете щось новорічне, то давайте наберемо 5 лайків. Тому що скоро новий рік.
Так.
У мене пише, що я найкращий гравець.
А якщо ми 30 переглядів наберемо на відео, у кого крутіший будинок у Майнкрафт, то я зроблю відео. Я зроблю відео про наш новоріч. Ну, я зроблю відео про факти о Майнкрафт.
Чекай, а ти хто?
Я зараз усіх шукати.
Ой. А я в тебе перед носом був на ялинці з тобою. Ялинка біжить.
Вали! Подарунок, куди ти тікаєш?
Ну це не я.
Я хочу тебе утримати.
Якщо що, тут є гравець, якого вбили.
Куди ж ти дівся? Якось тут усе підозріло.
Ти у мене перед носом був. Тихо, друзі, тихо. Тихо, друзі. Але й не тихо! Я вбивав! <laughs> Це я, це я. О, ми тут! Іди сюди, ось! Це гравець! А я злиняв через віконце. Хоча тут теж бігає. А як ти? Як тут? Я все з'явлюся, я все рознюхаю. Ой, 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 ой. Поставляємо свої сліди, друзі. Щоб хоч якось вижити. Тут ціла куча мусорних баків, він їх порозставляв. Навіщо? Подивись. Саш, навіщо стільки?
О, Дякую за
Я не розумію. Але я тут.
Ти на другому поверсі.
Ні, я вже на вулиці, я вже стикав звідти. А! Ось де я був.
Мене заморозило.
Ні, у мене перед мене теж. О, у мене заспавнили у туалеті. Вибачте, якщо тут хтось був. <laughs> Тут стінка! Іди сюди! Саш, ти як не побачив? Yes!
О.
Тут гравець був.
Я його вже давно задушив. Давно.
Ні. Ну, ти ж бачив, що я його?
Ай-яй-яй. Мітла побігла. Кустик! Ловіть кустик!
Я не знаю, де ви, але я побачив тут на вулиці дещо. Хопа. На обгін. На зустріч. Якщо він звідси не пішов. Це ти, так? Ні. Ні. А, чекай! Так це ти! Так ти гравець виходить. Давайте хоча б його вже попробуємо виграти. А, так тут два бревна! Ідіть за іншим.
Там.
Ідіть за цим, я за цим. Куди ти біжиш? Так, гравець. О, привіт, бревнишко.
В мене нічого не було.
Тут кустик бігає! Я за кустиком! А, все, програли!
О, до речі, я найкращий ігрок.
Угу.
Але ти чомусь виграв. Чому?
А я її програв, там було теж написано, що я програв.
Я на дев'ятому рівні. О!
А я на восьмому. Це як? Ні. О, пішли туди на склад. Іди сюди. Тут на склад більше. Ми заберемо склад, якщо вони. А, вони всі туди пішли. Так, тут 6 голосів, а там 4 голоси, ми заберемо.
Так. До речі, напишіть у коментарях, про що далі зняти. Хочете ви про World of Tanks?
Ну, до речі, так, там зараз, якщо що, Big Boss іде, до речі. Ми з тобою ящик не ставили.
Big Boss.
Так, хто не знає, таке событие дуже прикольне.
<laughs>
Ти в курсі, що вже гра почалась?
Так, я знаю.
Я на коробочку, свої клони, як завжди. <laughs> Свої клончики. Летаючі. І тобі одного. Підійма! Я вижив, але він за мною гониться.
Я свалил.
Молодець, а я ні. Допоможи.
Меня не увидели.
А мене так.
Среди твоих клонов.
Ага. Дякую, що підсказав. Як? Де тут хтось є? Гоу!
Там тетя хочет.
Тут хтось є?
Ой! Супер прыжок.
В моїх клонах кажеш. Ага! Привіт! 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 Привіт, Сашко. Привіт, привіт, привіт. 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 А, це все. Я тебе?
Это не я, это не я.
Да. А цей клон переді мною.
Я, это
А цей клон переді мною хто був, а? <laughs> Ох.
Ти. У мене є такий.
Друзі, ні? Сундук! Сундук біжить!
Опа.
Де сундучок? Де? О, вот. Ого, дивись! Скільки. Погоня за ящиком! Молодці! Розібрали. В принципі. 47 секунд. Ми не встигнемо. Трьох. Ще. Чого ми заспавнили? Якщо постаратись їх знайти, то ми можемо встигнути. Тому що переді мною якраз завалили чувака. Он ще двоє треба знайти. Ну давайте. Ну ми не встигнемо. В принципі, ми не встигнемо. Один гравець? Один гравець! Давайте, може, хоча б одного завалим. Останнього.
І мене встиг.
Ми не встигнемо так. Ні, ми програли все. Все.
А, це був.
Унизу.
А, он він так. Ні. А, я зрозумів, де ти. А, я зрозумів так, де ти був. У мене також 9 level. Рівень.
А давай що я роблю?
<laughs> Ми вже карту вибираємо.
А мене ще й не телепортував.
Ну тебе зараз телепортурить. До нас.
Подивись.
Я бачу.
Ой, ой,
Тебе телепортували? Так.
Я прячуся.
Я теж. Я скамійка. О, привіт. <laughs> Горшочок зі скамійкою.
Тихо, тепер не ходь біля мене. Бо вже тут охота. Тут.
Як вони мене не побачили? У мене питання, як вони мене не побачили?
Ну, звісно.
Я знайшов гарне місце. Це ялинка.
Там погоня є.
Я знайшов гарне місце, ось як виглядає.
Я ось я стою так.
Я бачу. О, знову я. <laughs> Телевізор!
Тут я
Телевізор! І став квіткою. Тихо, охотник ззади тебе! Ззади тебе охотник! Як? Як він не побачив? Він мене питає.
Я знайшов дуже гарне
Він мене загубив, але за мною гониться новий!
Тепер мене
Він мене загубив, але тебе. Я пропав! Від тієї дівчинка, але мене знайшов один. Охотник.
Дивись, куди я сховався.
Угу. Дякую, що підказали картину. Тут набігає. Що? Не те, що мені треба. Де? Як тебе? Ой,
Називається. Вони
О, ялинка, привіт! Чекай, ти наверху ти показував, так був?
Хе-хе. Я не думав, що мене хтось знайде. Де шукати?
Дай підсказку, ти за кого граєш?
Бобом! Мене вбили.
Дуже гарно. Сказав, та ага!
Ось
Усім привіт.
Я. Хі-хі. Я хотів. Я тут. Я зараз. Так. Ми, мабуть, не встигнемо. Ще один. Мабуть. Так? Ну, а на цьому ми закінчуємо. Ви підписуйтесь на канал та ставте вподобайку. Всім па-па.
Так, на цьому ми закінчуємо. Ставте подобайку, підписуйтеся на канали, а усім пока-пока.